Будинки престарілих у Словаччині користуються дедалі більшим попитом, а відповідно й шаною. Сьогодні такі заклади вщент заповнені. Багато людей чекають своєї черги, аби потрапити до них. Та невдовзі за 2 тижні у словацькому містечку Рожнява свої двері сивочолим відкриє ще один такий заклад. Осіння казка життя, так символічно його величають. Тут пенсіонери зможуть гідно проживати свою старість.
Они не сами, они с друзьями поговорят, они идут в парк погулять, они попьют кофе или чай. Они понимают, что это для них лучше, чем быть дома сами или придет к ним на 2 часа какой-то человек помочь.
Аби втілити соціальний проект у життя, знадобилося 2 роки і понад мільйон євро від Європейського Союзу. І ось колись дощенту знищена, а нині модерна будівля майже готова прийняти перших відвідувачів зі Словацької Республіки і не тільки.
Все было разбито, все было в очень плохом состоянии. И теперь вы видите это новое красивое здание с всем, что старый человек требует для своего спокойного дожития.
Наразі два десятка людей похилого віку забронювали собі спокійну старість в оздоровниці. Усього пансіонат вміщає до 75 осіб. Ще четверо можуть залишатися протягом дня, так би мовити, на денному стаціонарі. Як засвідчує практика, вже за тиждень, а для когось місяць, навіть категоричні противники погоджуються, жити в притулку набагато краще, аніж сам самотою. Старші люди не люблять самотності, й тому й одинарних кімнат тут не побачиш, бо розраховані вони на трьох, щонайменше двох літніх людей. І безпека у цих кімнатах, а також за їхніми межами, головне. За допомогою кнопок тривоги, які є у кожній кімнаті, також в душі, туалеті, можна покликати на допомогу. Сигнал тривоги миттєво спалахує над дверима, а також з'являється на спеціальному моніторі у реєстратурі. За потреби у закладі надають комплексну медичну допомогу. Як і годиться, більше половини персоналу – спеціальні працівники – лікар, медсестра, психолог, священник, соціальний працівник тощо. Під час спілкування із журналістами учасники соціального проекту не відкидали можливості втілення подібного дзеркального і в Ужгороді. Підводячи риску, хочеться тільки нагадати слова людей, які у вирішенні проблем проживання пенсіонерів від теорії перейшли до практики. З часом люди усвідомлюють, що бути в будинку престарілих краще, аніж бути на самоті. Просто комусь, аби усвідомити це, потрібно тиждень, а комусь і півроку. Кожна людина різна.